Нещодавно президент Зеленський заявив, що готовий зустрітися з Трампом у разі його обрання президентом Сполучених Штатів і поговорити і вислухати його власний трампівський план по закінченню війни в Україні. Дивним чином ця заява прозвучала після того, як напередодні у пресі з'явилася стаття про те, що Трамп дійсно має план припинення війни в Україні. Причому цей план конкретний. Що це за план, що пропонує Трамп та що від нього очікувати під час його ймовірного президентства Сполучених Штатів Америки, розкажу у цьому відео. Тож додивіться обов'язково до кінця, щоб бути у курсі. Звісно, поставте лайк під цим відео. Запрошую всіх підписатися на мій канал, якщо бачите мене вперше. Одразу зазначу, що під цим відео ви знайдете інформацію про збори, які постійно проходять від волонтерів. Я співпрацюю з полтавськими волонтерами, і ми збираємо на різні потреби Збройних сил України кошти. Також там буде інформація про те, як підтримати мій канал. В свою чергу, частину ваших коштів з підтримки каналу я перераховую на потреби Збройних сил України. Тож заздалегідь всім дякую. Видання «Політіко» опублікувало статтю з посиланням на названих і не названих чиновників з оточення Трампа щодо його плану припинення війни в Україні і загалом його подальших дій щодо НАТО. За словами двох експертів з питань національної безпеки, пов'язаних з Трампом в рамках плану щодо України, про який раніше не повідомлялося, ймовірний кандидат від республіканської партії, мається на увазі Трамп, обмірковує угоду, згідно з якою НАТО зобов'язується не розширюватися на схід, зокрема в Україну і Грузію, і веде переговори з президентом Росії Володимиром Путіним про те, скільки української території може залишити собі Москва. Загалом, новий підхід Трампа означатиме революцію в справах НАТО, яку, на думку багатьох критиків, Європа абсолютно не здатна здійснити в осяжному майбутньому. Швидке вирішення війни в Україні також, ймовірно, відіграватиме ключову роль в планах Трампа щодо НАТО. Першою перевіркою намірів Трампа щодо Північно-Атлантичного альянсу, якщо він виграє, звісно, президентські вибори, стане те, як він буде поводитися з війною Росії проти України. З початку війни в Україні США посилили свою центральну роль у НАТО, відправивши двадцять тисяч додаткових військовослужбовців в Європу, загалом їх сто тисяч. На додаток до нових повітряних, наземних, морських, кібернетичних і космічних сил і засобів. У квітні газета The Washington Post повідомила, що попередній план Трампа також передбачає тиск на Україну, щоб вона передала Росії Крим і прикордонний регіон Донбасу.
Я б очікував дуже швидкої угоди, щоб покласти край конфлікту, сказав Кевін Робертс, президент фонду «Спадщина», впливового аналітичного центру, пов'язаного з Трампом. Робертс сказав в інтерв'ю, що він не може передати жодних інсайдерських відомостей про плани Трампа. Але, за словами одного з експертів з нацбезпеки, знайомого з думками Трампа, який говорив на умовах анонімності, Трамп був би відкритий до чогось, що унеможливило б розширення НАТО і не дозволило б Україні повернутися до кордонів дев'яносто першого року. Це було б на столі, але це не означає відмову від будь-якої іншої можливості, включаючи постачання великої кількості зброї Україні. Сам Трамп публічно не деталізував свої плани щодо України, але під час передвиборчої кампанії він неодноразово пообіцяв припинити війну як одне із своїх перших завдань. Ще до того, як я прибуду в овальний кабінет, незабаром після того, як ми виграємо президентство, заявив він на мітингу у Філадельфії двадцять другого червня. На запитання у підкасті від двадцять першого червня, чи готовий він зняти питання розширення НАТО в Україні з порядку денного, Трамп відповів, що обіцянка членства в НАТО для України була помилкою і насправді саме через неї почалася ця війна. Багато хто в таборі Трампа віддає перевагу, причому відкрито це робить Україні поза НАТО, тобто НАТО без України. НАТО вже розширилося набагато більше, ніж нам потрібно для коаліції проти Росії, сказав Колбі. чотирнадцятого червня Путін заявив, що Росія буде готова вести переговори про припинення війни, якщо Україна відмовиться від будь-яких планів вступу до НАТО і віддасть, точніше відведе війська з чотирьох областей України. На запитання під час дебатів з Байденом двадцять сьомого червня, чи прийнятні такі умови, Трамп відповів: ні, вони не прийнятні. Але подивіться, це війна, яка ніколи не повинна була розпочатися. Критики кажуть, що тиск на Україну з метою змусити її віддати територію лише виправдає жахливе і криваве захоплення Путіним територій. Але Трамп чітко дав зрозуміти, що він так само мало любить Україну, як і НАТО. Заявивши спікеру Палати представників Майку Джонсону під час свого візиту на Капітолійський пагорб у червні, що Україна ніколи не буде з нами, і ми повинні платити нашим військовим більше, замість того, щоб надсилати шістдесят мільярдів доларів Україні, йдеться у твіті республіканця Метта Гетца. Інший представник республіканської партії Дон Бейкон розповів журналістам про ту ж саму розмову, що Трамп зневажливо поставився до мети Києва вигнати росіян, яка була незмінною політикою Байдена. Він каже, якщо Україна переможе, яка буде вигода? Про це каже Бекон.
Під питанням і сама участь США у НАТО. Принаймні Трамп грозився вийти з Північно-Атлантичного альянсу, як тільки стане президентом США вдруге. Та навряд чи він повністю зможе відмовитися від альянсу. Це буде радше переформатуванням НАТО. В обмін на подальшу участь США Трамп не лише очікує, що європейські країни різко збільшать свої витрати на НАТО, на що він найбільше скаржиться, коли був ще президентом в попередній раз, але й здійснить те, що один експерт з питань оборони, знайомий з думками в колі радників Трампа з питань національної безпеки, Ден Колдвелл, описує як радикальну переорієнтацію НАТО. У нас більше немає вибору, сказав Колдвелл в інтерв'ю Політіко, посилаючись на зростання боргу США, різке скорочення набору в армію і занепад оборонно-промислової бази, яка не може впоратися з викликами з боку Росії та Китаю. За словами чиновників з оточення Трампа, США збережуть свою ядерну парасольку над Європою під час другого терміну, зберігши свої військово-повітряні сили і бази в Німеччині, Англії та Туреччині, а також свої військово-морські сили. Тим часом основна частина піхоти, бронетехніки, логістики та артилерії зрештою перейде з американських рук до європейських. Зміна концепції передбачає значне і суттєве скорочення ролі Америки в сфері безпеки, відхід від ролі головного постачальника бойової сили в Європі і до ролі того, хто надає підтримку лише під час кризи, сказав Колдвелл. Ще однією частиною нового плану Трампу є дворівнева система НАТО. Вона полягає у тому, що країни-члени, які ще не досягли мети витрачати на оборону два відсотки В В П, не зможуть користуватися оборонними можливостями і гарантіями безпеки Сполучених Штатів. За словами одного з експертів з питань національної безпеки, прихильного до Трампа, який на умовах анонімності розповів про внутрішні дискусії. Це може розглядатися як порушення статті п'ять договору НАТО, коли будь-яка країна, на яку напали, потребує допомоги, і всі члени Альянсу долучаються і допомагають, захищають цю країну. Але члени зовнішньополітичного мозкового центру Трампа зазначили, що формулювання статті п'ять є гнучкими і не вимагають від жодного члена відповідати військовою силою. Трамп постійно висловлював роздратування тим, що союзники по НАТО обкрадають нас, каже він, не досягаючи двовідсоткового цільового показника витрат. Зовсім недавно Трамп фактично запросив Росію напасти на неплатників НАТО, заявивши, що заохочуватиме росіян робити все, що їм заманеться з країнами-членами, які не досягли цільового показника оборонних витрат через десять років після того, як союзники по НАТО пообіцяли зробити це на саміті у Уельсі ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Деякі колишні посадовці оборонного відомства, які підтримують Трампа, кажуть, що цього все одно недостатньо. Я за збереження Північно-Атлантичного альянсу, але я не думаю, що єдиний спосіб зробити це, і я постійно кажу про це європейцям, полягає в тому, щоб вони взяли на себе набагато більший тягар, сказав Елбрідж Колбі, який керував розробкою стратегії нацбезпеки і оборони Трампа на посаді заступника-помічника міністра оборони. Ми більше не можемо робити в десять разів більше того, що роблять німці, і ми повинні бути готові бути жорсткими з ними. Це матиме наслідки, сказав Колбі в інтерв'ю. Ми хочемо, щоб НАТО була активною, але ми хочемо, щоб це була активність європейців. Такою була початкова ідея. Це була ідея Дуайта Ейзенхауера. Тільки зараз, перед обличчям загрозливого Китаю, потреба в таких замінах є набагато більш нагальною, сказав Колбі. Сполучені Штати не мають достатньої кількості військових сил. Ми не можемо ламати наш спис в Європі проти росіян, коли ми знаємо, що китайці і росіяни співпрацюють, і китайці є більш небезпечною і значною загрозою, сказав він. Це думки оточення Трампа, начебто. Простими словами, орієнтири національної безпеки Трампа можуть зміститися. Наскільки далеко, не зрозуміло. Але від відповіді на це питання залежить майбутнє НАТО і Європи загалом. Так, Трамп доволі неоднозначний політик, і часто він спочатку говорить одне, а потім робить зовсім інше. Але Росія дуже наполягає і хоче, щоб Трамп став вчергове президентом Сполучених Штатів Америки. І ті тези, які озвучують у статті Політико, звісно, на руку Кремлю. Тому нам, власне, можливо, доводиться розраховувати лише на себе, на нас самих. А на нас з вами розраховують ще і Збройні Сили України. Тож донатимо, допомагаємо армії. Під цим відео, в описі цього відео є детальна інформація про підтримку наших підрозділів. Я допомагаю у зборах полтавським волонтерам і дуже дякую всім, хто долучається. Також там є інформація, як підтримати канал Матевосян NEWS. Я частину ваших коштів все одно спрямовую на потреби Збройних сил України. Тож дякую вам вдвічі тим, хто донатить і мені, і військовим. Друзі, поставте лайк під цим відео, напишіть коментар і, звісно, запрошую підписатися на канал Матевосян NEWS, якщо побачили мене вперше. Ну і, звісно, рекомендуйте мій канал. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!